Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся, передчуттін недовідомих верст, що жив любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя Своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обільюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй. Позираю глиб усуще, що розпукнеться в грядуще і рушую заквітне коло шиб.